Що б це робити? М-м, може, за ноутбуком посидіти? Та ні, скучно. Всім привіт-привіт, друзі, мене кличуть Коржик, і сьогодні просто максимально скучний день. На дворі чомусь нікого немає. От реально, де є всі селянини? Просто скукотища. Може, це сходити на роботу просто так? Ну так, сходжу на роботу. Погода, блін, вітер сильний на дворі. Робити просто не зрозумів. Так, чекайте, мені треба очі протерти. Що це таке? Селянин, це, це ти зробив?
Та ні, я тут просто проходив.
Хто це тоді міг таке зробити? Якісь хулігани. Ха-ха-ха. Тут, блін, розмалю... Йо-майо! Та тут весь будинок розмалювали, чи що? Тут, я навіть тут. Це якийсь капець. Ну, сьогодні точно якийсь, друзі, не мій день. Тут якісь хулігани мій будинок розмалювали. Тут якісь полоски, вони що це все кетчупом намалювали, чи що? Судячи по цих плямах, так. А може і ні. Але це не міняє того, що вони повністю спортили мій будинок. Це капець якийсь. А, я зрозумів, може це хейтери. М та ні, хейтери точно ні. М, а хто ж це в нас такий в селищі, такий, що любить дуже малювати? М-м-м. Точно! Друзі, я знаю, здається. Це може бути селянин-художник. Як я міг про нього тільки зараз згадати? Ми мусимо прибігти до нього додому і запитатися. Так, щоб згадати, де він живе, здається, ось тут. Можна зайти?
Проходь.
Пух, значить так, селянин-художник, от я знаю, що це ти.
Е, Коржик, ти, ти про що?
От ти, ти мені нічого не хочеш сказати?
Е, та ні, нічого, в тебе що, день народження?
Та яке день народження? Це... Хто мій будинок розмалював? Та я знаю, що це ти, бо ти тут наш єдиний художник.
Коржик, ти що, з глузду з'їхав? Ти ж знаєш, що я культурна людина, я б такого ніколи не зробив.
Хм... Ну так, ти би такого точно ніколи не зробив. Добре, все, вибач, що потурбував тебе. Блін, хто б це ще міг зробити? Друзі, напишіть в коментарях, як ви думаєте, хто це міг зробити? Я себе зараз відчуваю якимось Шерлоком Холмсом, реально, тут ми таке, блін, розслідування розробимо. Стоп! Я, я, здається, знаю. Друзі, ви пам'ятаєте одне моє відео, коли я став злим? І тоді я фермеру потоптав город. Можливо, це він на мене образився і так зробив з моїм домом. Стоп, я забіжу до цього фермера додому.
Він живе на одній вулиці з художником. Так, заходимо. Е, селянин, а де фермер?
Ну, він на роботі.
Ага, так, що. Е, блін, ну у нього тут все саме просте.
А чому ти в його сундуку риєшся?
Ой, все, селянин, не тобі вирішувати. Так, добре, йдемо до фермера на роботу. О, фермер, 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 а ти мені, ну, нічого не хочеш сказати?
А що?
Е, ти, ти часом, ну, не розмальовував мій будинок?
А може, ти мене з художником перепутав? Для чого мені розмальовувати твій будинок?
Ну, пам'ятаєш, як я твій город потоптав? До речі, дай я собі візьму моркву.
Е, Коржик, ти думаєш, що я тобі буду мстити? Так ти ж все його поремонтував, так для чого мені розмальовувати твій будинок? Ми вже вибачились.
Так, це логічно. Ну, все, добре, вибач, і дякую за моркву. Хм, хто б це ще міг бути? Так, добре, я там мав іти на роботу. Все, йдемо. Ой, трошки розвіюся, порубаю дрова. Ой, як я люблю рубати дрова. До речі, друзі, напишіть в коментарях, яка ваша професія в Майнкрафті. Може, в когось фермер, може, як в мене дереворуб, може, будівельник. Напишіть, реально буде дуже цікаво почитати. Що ж, а я буду продовжувати ага, рубати дерева. Що? Якась фарба. Стоп! Друзі, ви, стоп, ви, ви це бачите? Це, це що? Це фарба? І точнісінько такого самого кольору, як ось тут в мене на будинку. М, це, це дуже якось підозріло, ви згодні? Так, стоп, мені, мені, мені треба знову подивитися туди. Це, це що? Це якісь сліди. М, мгм. Зрозуміло. Значить, ці сліди, сліди кудись ведуть. Значить, треба йти взяти всі речі і йти по цим слідам, точно. Стоп! Точно, в нас ще є камери. Перед тим, як я піду, я подивлюся по камерах. Так, тільки треба йти підключитися додому до цих камер, друзі. Та це ж геніально! Ми точно зараз вислідимо тих, хто розфарбував наш будинок. Так, зараз я тут підключуся до камери. Ага, чик, так, так. І все. Ентер. Ха-ха. Ох, нарешті я сюди добрався. Ох, цей коржик зараз від мене дістане. Ха-ха. Так, де там мій балончик? А, ось. Ну що ж, коржик, тримайся.
Ох, яка краса! Тепер можна йти малювати і там ту стіну. Ха-ха. Що? Йо-майо. Блін, ви, ну ви це бачили, тільки жаль, що не було видно лиця. Так, добре, друзі. Ми тепер знаємо, що це, ну, хтось, який не селянин. Добре, беремо меч, беремо на всякий випадок пару ізумрудів і також беремо поїсти хліб. Ну і також не забуваємо про факел. І все, можемо йти. Так, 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 де ці сліди? Так. А, ось вони. Все, друзі, я буду йти по цих слідах і зустрінемося, коли я дойду. Як я змучився. Всім привіт-привіт, друзі. Це знову я, Коржик. І я далі йду по цих слідах. І не понял. Тут вже фарба закінчується. Та ну невже? Друзі, ми, походу, знайшли дім цього бандита. Що ж, друзі, на раз, два, три вриваємося. Раз, два, три. Ану всі руки вверх!
Хто ви такі?
Я сказав руки вверх!
Все, не рухайте мене.
Стояти на місці! Так, ага, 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 ось фарба, тут є кісточки, все понятно, це ти розмалював мій будинок.
Що, який будинок?
Не прикидуйся дураком, це ти був в селищі Біла Доріжка і ти розмалював мій будинок.
Ні, ні, це не я.
Не бійся, всі докази вже в нашого мера і будуть скоро в, і в твого мера, і в поліції.
Ех, добре, це я.
І для чого ти це зробив?
Заради веселощів.
Що? Заради веселощів? Друзі, ніколи не можна розмальовувати стіни чужих будинків. Пше, ніколи не розмальовуйте те, що комусь належить. Все, я дзвоню дядьку поліцейському, а ти стій тут поки що. Фух. Що ж, друзі, от таке повчальне і круте відео у нас получилося. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, підпишіться на мій канал, пишіть коментарі і підписуйтесь на телеграм-канал. Ну а з вами був я, Коржик, вже на дворі темніє. Всім пока-пока!